Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас така совдеповська кнопка, перемикач. Ось так вона виглядає. Якого року не знаю, але ще совдеповського періоду. Цінність самих таких цих перемикачів полягає в тому, що в своєму арсеналі містять дорогоцінні метали, такі як срібло та паладій. Це, як бачимо, срібло, друзі. Но є кнопочки, які попадають, і оці всі метали, якщо йдуть білим кольором, таким більш стальним, їх потрібно провіряти, того що часто попадають паладій. Паладій — це метал платинової групи, друзі. Ось так виглядають самі кнопочки, попадають в різноманітні пострадянські апаратурі, приладах, в основному вимірювальні якісь. Пишіть в коментарях, хто їх зустрічав, особливо у великих кількостях, в якій апаратурі, можливо, якісь усилителі. Напишіть, буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.